Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам відгадати загадки і пригадати дорожні знаки. Цю стрічку не візьмеш і в косичку не вплетеш. На землі вона лежить, транспорт вздовж по ній біжить. Вірно, дорога. Тут машина не піде. Головний тут пішохід. Щоб одне одному не заважати, потрібно праворуч шлях тримати. Тротуар. На узбіччі стоять, мовчки з нами говорять. Всім готові допомогти, головне розуміти. Звісно, наші помічники дорожні знаки. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено й спокійно. Так, звичайно, наш друг світлофор. Місце є для переходу, це знають пішоходи. Нам його розлінували, де ходити, всім вказали. Пішохідний перехід. Я проспект перетинаю, зовсім я не поспішаю. І машини всі мені абсолютно не страшні. Переходом довгим йду я, так поважно я крокую. Можна йти сміливо тут, вільний шлях, безпечна путь. Підземний перехід. Дві дороги довго йшли, і одна до одної дійшли. Сваритися не стали, перетнулися й побігли далі. Що це за місце? Всім нам цікаво. Так, звичайно, перехрестя. Командуючи жезлом, він направляє, і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин-дресирувальник, а ім'я його регулювальник. Наш автобус їхав, їхав і до площадочки під'їхав, а на ній народ чекає і транспорт виглядає.
Зупинка. Це що за магазин? Продається в ньому бензин. Ось машина під'їжджає, повний бак їм заливає. Завелася і поїхала, щоб інша під'їхала. Заправка. Чудо кінь, велосипед, можна їхати чи ні? Що за дивний синій знак? Не зрозуміти його ніяк. Велосипедна доріжка. Червоне коло, а в ньому мій друг, швидкий друг велосипед. Знак свідчить, тут і навколо на велосипеді проїзду немає. Рух на велосипеді заборонено. Знак повісили з світанком, щоб кожен знав про це. Тут йде ремонт дороги, бережіть свої ноги. Знак «Ремонт дороги». Що ж це за дорога, діти? Так потрібна в цілім світі. Путь, якою поїзд мчиться, називають залізниця. Переїзд є попереду, гальмуй і почекай. Він опущений, хід збавляй, а піднімуть – проїжджай. Шлагбаум і залізничний переїзд. Це що за чудо-юдо? Два горба, як у верблюда. Трикутний знак, називається він як? Нерівна дорога. Гей, водій, обережно, їхати швидко небезпечно. Знають люди всі на світі, у цьому місці ходять діти. Знак «Діти на дорозі». Якщо нам потрібне лікування, цей знак підкаже, де лікарня. Знак «Медичний заклад, лікарня». Тож будьте уважними на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху.